Так, у нас черговий Т двадцять п'ять з Польщі. Так, цей раз варіант без кабіни. Так, резина передня не мінена. Так, виходить, що довго стояло, потріскана. Так, з тої сторони так само. Так, двигун стандартний. Так, шильдик ще радянський, паливний насос рідний. Так, салон без кабіни. Почищений, помитий. Органи управління, руль. Задня резина не нова. Так, ну, такий стан її. Ходить, що на сонці довго стояло. Так, розмір стандарт, я так розумію. Так, ззаду навіски нема. Шланги не міняні. Так, навіску може додадуть. Так, крісло не знаю, чи це рідне. З такими малюнками. Напевно, від якоїсь іншої техніки. <clears throat> Так виглядає ззаду. Так, друга задня резина також вже використована. Так, має ось такі дефекти. Так, розміри однакові. Так, стартер-генератор. Так, зроблено ще в Радянському Союзі, двадцять два з половиною кіловати, так і серійний номер. Так, стартер, генератор. Так, тут почищено, помито. Так, акумулятор, напевне, додадуть. Так, ось такий без кабіни варіант <clears throat> Т двадцять п'ять. Дивитися на O L X. Продавець виставив це на O L X. Так, ну, кого цікавить, телефонуйте, більшу інформацію до продавця на O L X.